Українська мова може зникнути з мегаполісів. Про це на брифінгу у Верховній Раді України заявив член фракції НУ-НС Олесь Доній, передає низка інтернет-видань. За словами політика, законопроект про основи державної мовної політики внесений до порядку денного на четвер, 24 травня. Як відомо, авторами документа є члени Партії регіонів Сергій Ківалов і Вадим Колесніченко.
Якщо законопроект буде прийнятий і набуде статусу закону, то про українську мову у містах, 10% населення яких вважає своєю рідною мову російську, можна буде забути. Під вивіскою гуманності і демократії у ньому чітко стверджується ідея, що полягає у тому, що ані в університетах, ані на телебаченні, ані у рекламі українська мова не буде використовуватися.
Водночас один із авторів проекту закону Вадим Колесніченко висловив упевненість, що на прийняття даного законопроекту у сесійній залі голоси знайдуться. За його словами, він розглядатиметься 24 травня і у прискореному режимі через 2 тижні він буде прийнятий у другому читанні і в цілому.